Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти, я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Чотири енергії карти дня. Середи третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Енергія дня. Королева жезлів. Це королева жезлів, це енергія впевненості, лідерства, енергія вогню, на яку людина, на яку будуть звертати увагу. Ви виділятися будете із спільної маси людей. Ви ініціативна, ви ініціативні, неважливо, чоловік чи жінка. Ви будете на першому місці. Отакі якісь знаю, вмію, можу. Отакі. Давайте подивимося причину, чому саме виберете, будете в такій позиції. Знаєте, чому так буде? Ем, якийсь довгий час ви були от в такому якомусь, ну, подавленому состоянні, чи гора, чи якось виснаження сил, розочарування якесь таке, знаєте, якось відчували, дуже довгий час, кстати. Да, як наче жили минулим. Живе, ну, жили минулим. Але, от, можливо, в середу, знаєте, як е, дасте собі таке е, досить обнулення, досить жити минулим, скажімо так. Досить це. І ви, і я ставлю крапку і починаю себе гармонізувати, згармонізовувати. Хай в мене немає, да, на дан, в мене немає сил, мені треба себе збалансувати, відновити, почати, почати діяти, щоб відчути себе знову на коні. І оце буде, як наче у вас, ви будете у середу як птиця Фенікс, да? Тобто закінчуєте щось минуле, оце туж, тужіння з минулого, і почнете зрозуміти, що І прийшов час на відновлення, на початок нового, відчути себе знову переможцем. Оце якийсь буде такий, такий період у вашому житті. Така енергія воскресіння, <laughs> наче отакого, знаєте, підняття себе, наповнення себе. Зрозумієте, що життя продовжується і треба жити далі. Оце про вас. Така якась енергія у моїх одиничок. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі, двієчка, що тут у вас? День боротьби. Я на цю карту кажу, напали всім селом, єлі отгавкався. Семірка жезлів. Семірка жезлів – це боро... якась позиція оборони. Відстоювати свої, можуть, можуть бути на вас бути якісь претензії, можуть бути якісь нападки на вас, да, справ може бути багато, нав'язувати вам. Знаєте, ти в магазин, да, в магазин, ну зайди там і ще щось зроби, ще зроби. Ну, ти ж там будеш в тому районі, ну на тобі ще й це, знаєте, якось таке нагрузувати будуть, нагружувати вас будуть. А ви будете відбиватися. Така якась позиція відстоювати своє, своє місце під сонцем. Оце про вас. Не треба, я сам там, да, отак ось. Дуже багато, а ви відбиваєтеся. Давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано саме. Можливо, дійсно якісь претензії. В домовлення, роз, розочаруєтеся в якому, якихось домовленостях. Тобто якось оце, е, якийсь союз, договор, е, позиція там, е, ну якось пообіщали, не зробили, да, і вас оце, що якось не так, як ви хотіли, да, може бути оце така претензія. Якось е, неожиданна, якось, е, знаєте, новость якась неожиданна буде у вас така. Е, можуть, знаєте, щось не вийшло так, як вам е, обіцяли, отримаєте ви якусь новину, несподівану якусь новину. Новину, може, документ якийсь несподівану, не так, як ви думали. І почнеться ваш, ну, результат, тобто ви йдете в пажа мечів, ви контролюєте, аналізуєте, вивчаєте, відбиваєте, да, от, відстоюєте своє. Можливо, навіть без таких якихось конфліктних ситуацій, але можете сказати, підождіть, я не можу вам дати відповідь, наприклад, мені треба це проаналізувати. І ви входите в, в енергію пажа мечів.
Да, можливо, треба е, поспрашувати там, знаєте, е, ну як, опитних людей. Тих людей, які там можуть вам підсказати. Може, по інтернету з кимось треба, з ваших друзями, з вашими знайомими, з кимось зв'язатися, щоб це, це питання проаналізувати. Ви, можливо, ви некомпетентні в даному вопросі, можливо, вам треба просто юрист. І ви, наприклад, ви не можете дати відповідь на дане питання, і можете, нам треба його якось проаналізувати. Оце буде відбиватися. Вас, ну, вас будуть давити, а ви будете, як наче, відстоювати своє. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, обмін. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, ми традиційно, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі мої трічки. А в трічок е, шестірка мечів. Несподівані якісь зміна планів, від'їзди якісь несподівані. Ну, шестірка е, мечів – це відход від чогось. Вийти з хаосу, вийдете з якогось хаосу, знаєте, і таке, е, якщо не все ясно, але лиш би не в цьому хаосі. Да, от. Щось би вийти, ось тою, ця ситуація, може вас так, якась ситуація в вашому житті, яка вам, ну, так уже е, надоїла, і вам би хоч куди, хоч світ за очі, да? Лиш би куди. Оце якось таке по відчуттю, лиш би тільки уйти, щоб швидше вона закінчилася. Причина, чому шестірки ці? Ну, те, що я вам кажу, ось е, ситуація з минулого, це все, хватить. От минула ситуація, якась вона, можливо, повторюється, повторюється, приходить до вас, приходить. І ви вже сказали, все, досить, надоїло. Можливо, людина, яка появляється в вашому житті постійно і приносить вам в ваше життя хаос якийсь. Оця ситуація, ви скажете, все, досить, хватить, надоїло. І, і ваша яка позиція, ви стаєте в оцю емоційного дзену, тобто емоційно від цього відсторонюєтеся, наче виходите з цього всього, все, я в цьому не участвую, це мене не касається, якось більше я нічим не можу допомогти. Отак, наприклад, да? От така, така фраза пішла. І що ви, і що ви вибираєте? Ви вибираєте свою стабільність. Тобто, можливо, там десь комусь допомагали щось, е, як мать Тереза, да? А тепер сказали, все, досить, мені надоїло, мені надоїло, я займаюся своїм особистим життям. Да. Когось, можливо, дійсно е, вибирає іншу людину як е, соратника там чи по життю, да? <laughs> Соратника по життю, можливо, навіть і так. В любов, в нове кохання йдете, вибирайте себе, вибирайте свої емоції. З минулим, на минулому ставите крапку, йдете в щось нове. Вибирайте світле, приємне, змінюйте, можливо, навіть змінюйте своє життя. Хватить жити в цьому якомусь незрозумілому, того з минулого, яка тяне, нічого не дає. І ви такі, я вибираю себе і йду в нові відносини, можливо, і в нові якісь відносини можуть бути різні, як економічні, як особистого характеру, немає різниці. Але ви от трічки щось в своєму житті, в, як, в якому напрямку, то, ви, то, ви, то у вас у кожного своє, але ви щось кардинально зміните. Може бути в когось так. Кому ця інформація, той, той почув, хто повинен бути, був почутий. Але також це може бути карта, у мене дуже часто програється зміна планів. Тобто їхали в одне місце, там позвонили, сказали, заїдь туди, і ви якось, знаєте, такі якісь, ну от, міняється, міняється траєкторія, куди їду, непонятно куди, їхав в одне, попав в друге. Ну, ну, але їду, <laughs> але щось роблю, да? Запланував одне, а воно щось помінялося зовсім по-іншому. Дуже часто в мене ця карта програється саме так, не знаю, у мене так. Я її проживала, коли проживала цю карту, шестірку мечів, то в мене дуже часто програвалася зміна от планів. Да? Тобто запланував одне, а воно їхав по одне, а воно оказався совершенно в другому місці. Воно і в мене так прожита вона, так я її сприймаю. Але ще ж кажу, щось вийти з хаосу і піти в щось нове. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую вам, що ви зі мною, що підтримуєте мене, робіть енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. День надії. сімнадцятий аркан у нас, зірка. День надії, зірковість також може бути. Якась ваша зірковість. Давайте подивимося, з чим це пов'язано.
Ну, от як програється ваша зіронька, да? Таке виснаження, от якась, знаєте, ну от сил немає емоційних уже. Незрозуміло і навіть якось, що далі, от що далі, якось так важко-важко. Але дуже багато роботи, можливо, якихось справ, якось навалиться на вас усе. А ви, знаєте, як от вранці проснувся, вже заморений. Оце буде таке якесь, таке середа така у вас буде. І роботи багато, і те треба і спіть, і, і те треба спіть. І знаєте, як я вам скажу, ви як наче оці дуже багато справ, ви їх наче на, на багатьох із них перекладете їх на майбутнє. Тобто зір, на, зірочка – це на плани, перенесете їх. Наче трошечки їх, е, подивитесь на ці всі дуже багато ваших планів, що ви собі тут на, написали, да? Ви якось на них подивитеся під іншим кутом, перенесете і їх, і можете їх якось е, ну, отложити. Оце і буде ваша, оце може у вас відіграватися, оця ваша карта зірки, тобто карта перекладу планів на майбутнє. Оце в когось може так. Тобто поймете, що ви такі заморені, сили немає, енергії немає, і якогось непонятно, можливо, навіть хтось буде, відчує погане самопочуття. А справ багато, щось так напланували багато. І будете, можливо, на телефоні, знаєте, відмовляти, переносити, змінювати ці плани. Що так не, що так не виходить, треба щось поміняти. От якось зміна ваших планів, надія, на, на, <laughs> ваші надії, мрії на майбутнє. Да? Ну, але ви все з цим справитеся. Ви по е, карті е, четвірка жезлів будете святкувати. Ви все, от, ви все получите. У вас усе получиться. Але ж я кажу, що можуть дійсно плани перенестись на потом. Отак от. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що рано чи пізно обов'язково все буде добре. До зустрічі!